Всім привіт! Починається сезон обробок, і я буду свій сад обробляти продукцією Ерсаг.
Для обробки нам понадобиться п'ять ковпачків загального прибирання, п'ять ковпачків нашого лікувального ваньо, один ковпачок миючого засобу або гелю для душу. Він буде працювати як прилипач. Ну і, звичайно, дамла. При обичній обробці їй потрібно лише ковпачок. Ну а так як це перша обробка після зими, то ми беремо три ковпачки на наші десять літрів води. Дуже важливий момент, ми це все заливаємо гарячою водою приблизно два літри. Додаємо холодної води, і в нас виходить десять літрів корисного коктейлю для нашого саду. Мені на допомогу приходить мій чоловік. Ми обризкуємо навіть нашу абрикосу, яка вже квітне, і ми цього не боїмося. Ми обризкуємо всі кущі, всі декоративні, всі фруктові, всі рози, все-все, що є на участку, бо ми за здоровий і красивий сад.